Тут задіяні всі сторони. Тут задіяна центральна влада, як Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Тут задіяна місцева влада, оскільки саме стара громада дає приміщення для облаштування центру життєстійкості, координує це все обласна влада, а виконує громадський сектор. Це неурядові організації, які працюють завжди в полі. І мені здається, що дуже бракує Україні це об'єднання всіх цих структур. Якщо неурядовий сектор працює в полі, дуже часто, як і волонтери, про що ми говоримо, і вони бачать більше саме в полі. А влада повинна чути і приймати рішення. Я дуже радію, що в Рівненській області ми можемо говорити про те, що ми в синергії працюємо. Багато організацій, ми чуємо один одного, дуже часто зустрічаємося і обговорюємо, які є питання, проблеми. Часто закриваємо цю соціальну напругу. Що не може зробити влада, вона може перекрити це неурядовим сектором. Неурядовий сектор те, що не може виконати, може допомогти обласна місцева влада.